Друзі, всім привіт! У нас сьогодні дуже сонячна, жарка погода. На дворі так гарно сьогодні і по-літньому спекотно. Ось у нас уже цвіте бузок, як гарно. Гляньте, ось бджілки гудуть. І ось хочу показати, що вчора привезли обрізки. Це соснові обрізки. Тут є й нормальні доски які-небудь перебрати, але це ми привезли на дрова. Нам вчора дуже пізно ввечері привезли. Ось такий вони вигляд мають, їх згрузили так там ось біля двору. Ось. Такий аромат, ніби новий рік. Сосною пахне. Це соснові обрізки. Будемо пиляти на дрова і в грубці топити підійдуть. Чи в сарайчику, там, де птиця, там у нас груба є, щоб для птиці топити, щоб не лампою, а в грубі. І непоганий варіант. І просто в звичайній грубі можна топити ними, так що заказали. А ще попитали в нього, чи він возить тополеві дрова. То говорив, що зараз не займається, але якщо в нього буде можливість, то зателефонує. У нас таке сьогодні блакитне небо і літають рябці. А ластівки від них тікають, видно, вишукують рябці курчаток. Форзиція вже зовсім ось відцвілася. Вже зовсім немає майже, пожухли квіти, але кожному в свій час. Зате ось шиловидний флокс і ось лілії ці гарні, ароматні будуть квітнути. І ось іриси. Це, до речі, звичайні іриси давніх сортів. Повикидали вже скільки суцвіть. Так що на заміну одним квітам прийдуть інші. Ось уже айва як порозпускалася, гарно квітне. Вона так пахне. Я ніколи не... У нас перший раз айва зацвіла. Правда, в нас і не було її, це саджанцям тільки 3 роки, я вже говорила, але вона надзвичайно ароматна. Мені запах схожий на гвоздику. Вона пахне ніби як гвоздика.
Правда, хрущі і тля вже є. Треба вже знову бризкати від тлі. А ось наші півонії викидають пуп'янки, вже скоро-скоро будуть цвісти. І ось тут сінце лежить. Підсохне, досохне те, що покосили, треба буде кроликам позгрібати. Ми то розсадою займалися, то по господарству сьогодні переселяли курчаток. Одних у курник переселили, а інших переселили там, де були середні. Вчора я показувала, чи в попередньому відео курчат. Туди поселили маленьких біля бройлерів. Ось також як гарно цвістиме. Це ж чорний такий. Це також гарна гортензія. І ось скільки їх тут багатенько. В них ті, що півники на грядці, вириваю щавель і бур'ян у них курям потрошку. А так також скоро будуть цвісти, але вони там вже давні, вже вони такі низькорослі там стали. Мабуть, їх треба буде пересаджувати. Ось і тут зараз до курчат хочу показати, де ми їх переселили. Хочу показати вам ось у цьому ірисові виріс ось такий тюльпан. Він такий ароматний. Всередині, бачите? А так як глянеш, ніби зацвіла ця квітка. Хочу показати оцей квітничок, що біля забора, що до господарського двору йде, дивіться, як зазеленів. Ось і традисканція скоро буде цвісти. Ось якийсь паучок причепився до неї. І ось як. І лілії, ті, що висадили, також прийнялися. Будемо чекати, чи будуть вони цвісти. І ось тюльпан ще цвіте. Ось як. Тамарікс, до речі, вже майже розцвів отут. Щодня на нього дивлюся. І ось ромашки скоро зацвітуть. У нас вони самі звичайні ромашки, але вони також гарні. І в цьому році у нас багато звичайних нарцисів цвітуть. По всіх квітниках цвітуть.
І ось який вже відцвітається. Ну, я не знаю, на ньому стільки дуже багато бджіл літає. Дуже-дуже. Отак, гляньте, яка краса за мною. І, до речі, розцвів мій самий-самий улюблений барбарис. Запах у нього нереальний. Не можу терпіти його, він щось такий для мене противний. Ну, хто, може, знає, не знаю. Кому подобається, кому ні, бджоли на ньому пасуться. І мух на ньому, до речі, повно. Щось замітила. Посліталися мухи, дивіться, які. Мухи повно на ньому. Це не знаю, чи особливість така його. Ну, він пахне не те слово, що неприємно. Мені він не подобається. Ще ну, як оце хожу тут, нанюхаюсь, то ще чхать буду. А курочки вже чекають, що правиться скоро прийду. Прийдемо скоро до них і правитися, і до курочок, і до курчаток, і песиків погодуємо. До речі, проходжу мимо, хочу подивитись ось. Ось дивіться, яку тусу устроїли. Тут кури під персиком. Подивитися, чи чіпляються. Ну, щось не дуже бачу я. Цвів то персик, але ще не бачу. Дуже. Щоб, мабуть, ще рано, щоб поначіплялися плоди. Нічого. Пройде час, побачимо, чи буде, чи не буде що з нього. А сюди ось ми переселили курчаток. Он як бояться, сполохані. Так що я вам скажу, ще й ластівка ззаді, бачите? Сердиться, бо гніздо он ластів'яче над лампочкою. А он курчатка сполохалися. Їм вже сюди і поїлочку, і кормушку таку більшу поставили. Ну, кормушка та й була, а поїлочку поставили більшу, тому що оцю вони перевертають. Ще не прибралось, вечором будемо правитися, ну, сполохались. Вон одне те, що зі старших курчат залишилось тут. Треба буде його перенести, ось справлятимусь, перенесу його у курник. А ось хвилюється і квочечка, тому що в неї вивод почався. Та там є курчатка, вон чорненьке за нею. Ось сховалось під крильце.
Не буду тут до неї лізти, її хвилювати не буду. У неї почався вивод. Уже потихеньку буде лупити курчаток. Зараз схожу на грядку, бо почули мене поросята, почали гурчати, будуть просити їсти. Ось Масік, ось води не попив, сніданок свій доїв уже. Сьогодні, мабуть, кроликам у клубниці вирву бур'янець, там кульбаби в основному. Так що вже скоро йтиму до своїх тваринок. А парнички ми вже не накриваємо. Парнички вже... Масік до мене підбіг. Парнички залишили відкритими. Тут ми помідори вже рвемо. Ось як виглядає цей парничок. Зараз спробую застрибнути. Опа! Ось. Тут і кропу багато зійшло, але ми тут його не рвемо собі в їжу, тому що от капустянки сипали отруту. А на грядці чомусь погано росте кріп, в парнику набагато краще. Ось хоч тут і бур'янець є, але кропу набагато більше чомусь у парнику поросло. І ось є й сходять і помідори. Ось. Ми вчора садили і помідори, і капусту. Сьогодні не будемо, зробимо перерву. А так я це поки відпочиваю, вирішила зняти відео. У гаю на балці зозуля кує. Чуєте? А ось, бачите, одуд летить. Чи видно, чи не видно вам на городі, за городі, от над городом полетів. Сьогодні ось пополивали парнички такі, щоб закалялись вони. Я маю на увазі рослинки. Гляньте, як уже начіплялися шовковиці. Гола голісінька стояла, все вже зеленіло, а це вже й листя пустила. І ягідки, ось бачите. Ну, я вам скажу, що вона одна з найперших ягід. Вона така чорна-чорна, така дуже гарна. Ось капуста тут осталася вже така маленька в нас, хай підростає. Тут гарно залили парнички. Ось чорнобривці також.
піднімаються. А ось фрези. Як управлюся, вечором почищу. Тому що сьогодні Льоша зафрезував ту грядочку, що вже давно планували, тому що там ще треба вигрібати з неї пирій. І потім будемо садити там, я не знаю що, ну якусь розсаду посадимо, поки що думаємо ще, що можна там посадити. А так ось тюльпани вже відцвітаються. Дзвонила до дяді Міші, щоб картошку до нам приїхав, пополов трактором. Казав, що на днях загляне, бо йому зараз дуже ніколи. Та він людина слова, так що якщо пообіцяв, то він зробить. Ось, до речі, в нас з ожиною сталася прикрість. Вона от коріння відростає. Я навіть тепер не знаю, чи в цьому році буде що, який врожай, тому що вся оця старі гілки минулорічні, вони або померзли, або пропали. Ну гляньте, стоїть чорна. Тут де-не-де одросли, а так лише від корінчика. Вон, бачите, відростає молоденьке. А так немає ніяких ні листочків, нічого. Ось деякі тільки трішки ось. А ось, до речі, також ось. Бачите, яка гарна. Лілії гарні. Рядочок росте. А ось тут, біля лілій, айстри посходили. Не буду тут топтатися, тому що десь ненароком наступлю і роздавлю. Так що все на грядці сходить потихеньку, і бур'ян також сходить. Будемо починати займатися прополкою. Ото таке. Роботи в селі вистачає. То дрова заготовляємо, то город. Зараз хочу вам показати, ось ще клубничка цвіте. А ось таку діляночку сьогодні сфрезував Льоша. Ось, бачите? Отаку, не знаю. Хвилин 15 роботи і ділянку зробив. Зато чимало тут розсади влізе.
Будемо садити. Так, проходила по городу, дивлюся і на картошку, і на помідори вже лізуть колорадські жуки. Так що скоро, мабуть, треба буде знову кропити. Ну, картошку ми не кропили. Мама вже кропила розсаду, тому що дуже багато шкідників. А так усе потихеньку сходить. І картопелька, і морква, і кукурузка. Так що, о, і горобці дружно літають, бігаючи, збирають по грядці. То таке, бачу, вже кульбаба відцвілася, навіть ці попускала вже пухнасті свої голівки розпушила. Ото такі сьогодні справи. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, всім бажаю мирного неба, всім пока-пока.